Доброго дня, хочу познайомити вас з С О два інсуфлятором або з газовим інсуфлятором для лапароскопії. Це простенька модель Q триста. Є ще там більш, е, модель з більшими опціями, це Q чотириста, в даному випадку проста бюджетна модель. Е, значить, що собою представляє? Блок управління, багаторазовий силіконовий контур з замком для голки верша або для троакарів, е, для подачі С О два до пацієнта. Мережевий шнур, в даному випадку ми його вже включили, ось він, включений мережевий шнур. Роз'єм подачі С О два, який підключається до балона. Це включення в мережу, тобто після мережевого включаємо, включаємо, загорілася індикаторна лампочка, тобто подається електричний струм. В набор входить редуктор для балону і шланг від балону до самого процесу, до самого блоку управління С О два інсуфлятором. В даному випадку ми просто тут нас в офісі використовуємо для провірки компресор звичайний, а так подається з балону С О два оцим шлангом трьохметровим С О два газ. Познайомимося з редуктором, тобто тут два є табло. Перше це наповнення балона, там при повному балоні буде показуватися на п'ятерку, інколи навіть на шістерку, якщо хорошо заправлені, це балон повний. І друге це те, що ми подаємо на процесор. Цей плівка чуть мішає, захисна. Тут отакий він. Тут методом вкручування за часовою стрілкою клапан відкривається. Ну, клапан на пружині. Коли ми вкручуємо в інший, ми вжимаємо пружину, відкриваємо клапан. Коли ми викручуємо, отак туго йде, це ми клапан пружина закриває. І коли вже пішло легенько, клапан закритий. Коли ми під'єднали балон, сюди під'єднали. В даному випадку ще є такий додатковий переходничок для подовженого шланга, звичайно, тобто він тут хомутиком прижимається. Якщо ви його той шланг не використовуєте, то ви просто при, цей, закручуєте сюди роз'єм цього шланга. Тут ніяких резинових прокладок, нічого немає, тут все вжимається на конус. От в даному випадку так взяли, зажали на конус. І другий кінець зажимається ззаді блока, де у нас в даному випадку теж без хомута, без резинок, без нічого зажимається на блок цей шланг. В даному випадку це наш, він просто на хомуті зроблений. Ви берете за часовою, вкручуєте, у вас ця стрілка починає підніматися, ви її піднімаєте до нуль п'ять. Показники нормальної роботи С О два інсуфлятора блока від нуль чотири до нуль шість. нуль п'ять це якби така золота середина. Якщо С О два буде мало вкручений, тобто нуль три і менше, буде пищати вас тривога, недостатньо подача газу для нормальної повноцінної роботи С О два інсуфлятора. Це те, що по редуктору, там по шлангу я хотів вам розказати, показати.
Далі зараз покажу робота самого цього. Ми включили ззаді наш рубільничок, тут засвітилося отакі показники. Ми вкручуємо тут замочок Luer-Lock зі сторони фільтра. От є такий антибактеріальний фільтр. Ми вкручуємо замочок Luer-Lock, крутили. Все. І другий кінець. Ми підключаємо на голку Вереша, а далі в послідуючому ми підключаємо його на один із троакарів, який буде підкачувати черевну порожнину. Тепер, після того, як ми підключили, тобто ми заходимо в голку Вереша, ми включаємо оцю кнопку, це включення табло. От воно включилося. Перші показники — це показники, які ми задаємо всередині черевної порожнини. Тут йде від двох до двадцяти п'яти міліметрів ртутного стовпчика. Шаг одна одиничка. Ось шкала для перекидки більше-менше. Тобто це перекидаємо там від двох, як сказав, до двадцяти п'яти. В середньому для здорової людини, дорослої, використовується дванадцять. Якщо людина з повишеною вагою, може бути тринадцять, чотирнадцять, там десь, ну, максимум до шістнадцяти. Чим більше тиск ви накачуєте, тим важче буде людині дихати і ІВЛ апарату працювати, і анестезіологу. Тобто, ну, такий більш для людини худої статури можна навіть там десять-одинадцять використовувати. Це тиск, який підніме черевну порожнину, щоб ви добре бачили всі внутрішні органи, тобто при е, виконанні операції. Слідуюче табло — це під час роботи буде накачувати до цих показників і виключатися. Якщо у вас буде втрата, то будете виймати, вставляти інструменти, там, оптики і так далі, тому подібне. Е, буде втрата. Воно буде автоматично підкачувати до цих показників. Тобто там при одинадцять буде включатися, при тринадцять буде виключатися, тобто у вас буде приблизно дванадцять підтримуватися всю роботу. Третє табло — це швидкість подачі. Швидкість подачі газу. Воно, воно не залежить від цих показників, які задали. Просто цей газ, який втратився, він підкачається швидше при більшій швидкості, чи при меншій швидкості він плавніше підкачається. На відміну від е, там, більш такого е, навороченого нашого апарата Q чотириста, тут шаг всього-навсього три шага є. десять літрів, двадцять літрів, тридцять. Тобто мала, середня, велика швидкість подачі. В Q чотириста там йде від двох до сорока шагом по одинички, там два, три, чотири аж до одинички. Тут такої можливості немає, тобто є десять, двадцять, тридцять. І це кнопка перекидання швидкостей. Вона загориться тоді, коли ми нажимаємо кнопку старт, загориться швидкість, яка у вас виставлена. Ви можете перекинути швидше, швидше підкачувати, середню чи менше.
Четверте табло — це підрахунок розходу С О два. Він працює при включеному С О два інсуфляторі. Тобто він буде рахувати, скільки літрів ви там за дану операцію розходили, чи, наприклад, за якийсь період розходили і так далі. Під низом кнопка — це обнулення кнопка. Тобто, якщо ви хочете підрахунок почати спочатку, з другої операції, там, з третьої, кожну операцію можете обнулювати, так в даному випадку буде по нулям. Цей. Тут ось є таке маленьке віконечко, це віконечко індикаторів. Є три індикатора. Жовтий, червоний, зелений. В даному випадку, ви бачите, горить зелений індикатор, це нормаль. Тобто нормальний тиск для роботи С О два інсуфлятора. Може бути жовтий, це якщо тиск малий або взагалі закінчується С О два, тоді воно буде пищати і загоряться жовта кнопочка, попереджувати вас, що треба поміняти балон або відкрутити там сильніший кран і так далі. Червона кнопка — це надмірний пневмоперитоном. Це коли десь стоїть велика швидкість, може качнути лишнє, чи ви, тобто ви задали дванадцять, воно може качнути там чотирнадцять чи більше. Може бути при випадку, коли ви там вставляєте троакар, нажали на черевну порожнину. При перевертанні хворого, десь зжали хворого, тоді може підскочити більше. Тут стоїть клапан для скидання лишнього тиску. Він автоматично на протязі одної-двох секунд тиск вирівняє, воно запищить, загориться червона лампочка, запищить, попередить вас, що був надмірний, тобто був тиск більше, чим ви задали, там на три одиниці і, і десь більше, чим ви задали, ну і так, і так, і так, і далі, так і вищий. Оце, наприклад, такі його показники. Після того, як ви це все виставили, ви нажимаєте кнопку старт, починається подача е, цей газу. От дивіться, я нажав старт, у нас загорілася швидкість, тут вже пішов у мене газ. Швидкість десять. Е, якщо ви швидкість хочете більшу поставити, от є швидкість двадцять. І от є швидкість тридцять. Вже пішов підрахунок розходу газу. Воно перекидається по кругу десять, двадцять, тридцять. Тобто мала, середня, велика степень цей. Стоп. Я зараз покажу на такому е, навчальному м'ячику. Це імітатор черевної порожнини, а цей клапан не можна імітувати тимчасову втрату С О два, наприклад, ту саму, що ви там не маєте інструменти, вона може бути чи так далі. Замочок Luer-Lock закрутили. Оце наша черевна порожнина. Нажимаємо старт. У нас тиск дванадцять виставлений, швидкість десять. Тобто це ну, така сама менша швидкість.
Все у нас на, на цей, воно качало, зараз включається, при одинадцять, при тринадцять виключається. Тобто отака. Тобто це автоматично це щелкання, це автоматична підтримка тиску дванадцять. Тобто одинадцять, тринадцять, одинадцять, тринадцять. Це йде імітація. Тут у нас йде втрата цей. Ми можемо чуть більшу зробити втрату С О два. От я зараз поставив вже велику втрату. От у нас так працює. Ми бачимо, автоматично включається, виключається, тобто підтримує середній тиск дванадцять. Воно йде по типу як пульсуюче серце. Тобто скидається, воно падає до десяти, там, до одинадцяти включається, при тринадцяти виключається. Це, це велика втрата. Зараз втрату зменшимо. От середнє підтримання дванадцять. Тобто при тринадцять виключається, десь при одинадцять включається, навіть при десяти включається. Ось такий діапазон підтримання тиску дванадцять. Можемо поміняти швидкість, більшу швидкість підкачки. Швидкість двадцять поставили. Тобто у нас зараз показники тут все нормально, тобто зелений норма горить, зелений колір індикатора. Там його мало погано видно, зелений нормал. Зараз, наприклад, можна зробити надмірний пневмоперитоном, якщо ми там нажмемо. Це надмірний. І жовта, ну, зараз у нас тиск нормальний в ресівері, то жовтий не загорається. Якщо ми, наприклад, там кран прикрутимо, то буде, може показати, що у нас кран працює, так? Може пока... це, якби там закінчився у нас би повітря в ресівері, то показало б, що низький тиск. Це загорілася саме перша жовта. Після цього робиться старт, де старт, стоп, стоп, кнопку нажали, тобто ви закінчили роботу.
Від'єднуєте від троакара, від'єднали, на якому стояв у вас був підключений. Перекриваєте кран на балоні, в даному випадку у вас на балоні цей буде кран, не, не, не цей, який регулює цей, який буде на балоні. Закрили на балоні кран, нажимаєте ще раз старт, щоб обнулити, у вас стало по нулям, і на, на цьому все. Якщо там слідча операція, ви можете, тут в даному випадку ми роз, це, розходували десять літрів. На, на слідчу операцію ви можете обнулити, поставити по нулям, знову підсчитати, скільки у вас літрів пішло на слідчу дану операцію. В принципі, все.